Затишна вулиця села Гнідин під назвою Юності, де розміщений будинок вісімдесят шість квадратних метрів. На ділянці шістнадцять соток. Ось це в нас гараж, льох, безпосередньо сам будинок, газ заведений, великий двір. Це додаткові хозприбудови, накриття під авто, є оглядова яма, є в нас для тваринництва приміщення, літня кухня, до речі, теж з газом, свердловина, колонка, коли нема світла, є можливість набрати води. І ось такий задній двір. Класний будинок, повністю житловий. Так що чекаємо вас на перегляди. Вартість його вісімдесят шість тисяч доларів.